Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, всем привет, друзья. На часах у нас ось уже 8:16. Так, вчорашній пробіг у мене 312 з половиною. Общий 158,78. І за 312 кілометрів ось у мене що вийшло по заправці. 32 літра на 775 гривень. Получається так, газ по 24,90, так як у мене скидка, получився по 24,30. Все, запускаем программку и начинаем работать. Итак, первый заказ я сделал. Приїхав на метро Теремки по Болту. От. Перший раз, тільки як запустив програму, прилетів заказ їхати на Аркадію, це до Індустріального моста. Думаю, смысл туди їхати, візьмеш оттуда щось, ні, зробив отмену. І, мабуть, десь через минути дві максимум прийшов заказик на метро Теремочки. Привіз паренька. Каже, їду додому вибирати картошку самі ставище по Блаблакару. Приїхали, вже його ждали, короче, люди. Ну, вже минут 10 я стою на Теремках, поки що тишина. Ждем заказа, работаем. Так, приїхав я на метро Черніговська, на Хоткевича. Отож, получається, прийшов мені перший заказ. Перший заказ я узяв на Теремки з Борщаговки. Потім з Теремков там, ну як, короче, в частному секторі. Оттуда взяв на метро Арсенальна, на вулицю Московська. І там, мабуть, постояв минут з 10, прилетів заказ, бо якраз тільки як приїхав на метро Арсенальна, була эта воздушна тривога. Минут 10 постояв, і прилітає мені заказ сюди на Хоткевича, на метро Чернігівська. Уже десь минут около 20 я стою, поки тишина. Були два закази, один був, ну, короче, всі в центр. Всі по Болту. Це перший був на Саксаганського і потім на Печерську лавру. Я собі так думаю, може і треба було поїхати на Саксаганського. Там, якщо що, ЖД вокзал, може, десь поїзд якийсь приїде. Ну, то такое. Так, на часах у нас уже 10:25. И мы опять сидим, ждем заказа.
Тільки що трошки перекусив. З собою там эти яблука був брав. От. Короче, перебив апетит, я вам так скажу. Перебили аппетит. Теперь сидим, ждем заказного. Ну, думаю, з метро Черніговська в'їду. Саме головне, щоб тільки не брати із самої метро Черніговська, бо я, так як я вчора, повторюся, узяв заказ я отут з Ашана на метро Черніговська. А я, виходить, став на самій метро Черніговська по Броварському проспекту, що мені прийшлося їхати аж до поста ГАІ, розворачуватися. У мене там щось 9 кілометрів вийшло, наверное, до подачі. І завісив мене тариф, щось був там, що 66 гривень. Ну, короче, дали 70. На 4 рубля більше, 4 гривні. А то ж є такі принципіальні, що якщо я називаю рублями, прямо аж, не знаю, там уши ріже, очі виїдає мене. Рублі, гривні. Короче, кому як удобно, той так і говорить, я так вам скажу. Так що до слов нема чого придиратися. Так що такі вот дела. Так що ждем заказа. Друзья, не переключаемся, дивимося, куда поедем дальше. Так, сейчас я нахожусь на Подолі. Расскажу вам кратко. Щось у нас зачастилися эти воздушні сирени. Получается, на Русановці я там заказ був брав, начало глючить, ну, благо пасажир підказав, як добратися. Я, короче, туди назад його, ну, обратно привіз, тоді став пообідав. Тоді взяв заказ, по навігації мені вибило як Соборності вулиця. Там, короче, этот, а воно в них виходить типу регенераторна, там нові дома з обратної сторони якісь, короче, на Ояни, на Маняни. Короче, не русські заказали. Я кажу, не знаю, як вас знайти. Вони, короче, відмінили поїздку. І тоді прийшов мені заказ з Харківського шосе, тут якраз возле железної дороги, там дом такий високий стоїть. Взяв оце женщину і привіз на Подол. Якраз возле Андріївської церкви тут стоїть. Бачите, як там не видно. Короче, на кольце тут, на Подол заїхав я. Будемо надіятися, що уїдемо з Подола, вже на часах без 23. Ну, що сьогодні кислувато, я вам скажу. То воздушна тривога ця просто задовбала. Через неї, бля, навігація висне, приложення висне, показує, короче, що попало. От. А зараз ми, получается, стоїмо по адресу Хорива 4. Оце сюди я приїхав. Возле церкви. Якраз можна помолитися, поки я тут, поки заказу немає.
Короче, друзья, сидимо, ждемо заказа. Ну, я говорю, по сравнению з вчорашнім, вчора, конечно, п'ятниця була намного бодрее. Не знаю, може, щось там трошки поміняється по времени, но на даний час така. Дуже багато я отказів делав, мінімалки. В основному мінімалки такі кидає, блядь, 2 кілометри податься, тих 2 кілометри їхати, как бы, ну, нема смысла. Ще там якихось 100-200 метрів брати на мінімалки, я ще не спорю. А короче, шкурка вичинки не стоїть, так вам скажу. Фу, бля. Короче, сидимо, ждемо заказа, побачимо, що буде. Ні, може, десь кудись переїдемо. А куди переїдемо, я хер його знаю, куди можна з Подола переїхати. Я взагалі центр не люблю цей. Він мене аж, блядь, все, що Подоли, що центри, оце взагалі. Я вам скажу, я цих і грошей не хочу, як сюди заїжджаєш. Я лучше по окраїнах собі, там спокійніше. Хай лучше більше проїду, там спокійніше. Короче, якось так. Работаємо. Так, друзья, перебрався я на Оболонь. Получається, з Подола я переїхав на Куреньовку і взяв заказ з Марка Вовчка на Оболонь. Короче, воздушні тривоги вже сьогодні задовбали. Наверное, я вже не знаю. Це или третя, или четверта. Считаю, скільки 3:15 на часах. Оце за півдня вже третя или четверта тривога воздушна. Так, сейчас я нахожусь на Дарниці, а точнее на вулиці Бориспольська. Короче, привіз пасажирку тут якраз возле під'їзду. Батько з дочкою гуляли, каже, на велосипеді, каже, щось у нас колесо, каже, спущене. Хто його знає, каже, пробите чи не пробите. Кажу, нема у вас, каже, насоса. Та кажу, є компресор. То подкачали, накачали. Бо, каже, на шиномонтаж ходив, каже, шиномонтажі, каже, позакриваті вже. Так що сьогодні ми зробили добре діло. Накачали девочки на велосипеді колесо. Так, у нас на часах уже пів шостого. Ну, робота так, бля. То кипить, то не кипить. Якось так, друзі. Ну, щось трохи подзамучився, я щось трохи устав, блядь. Що-то я трохи, друзья, устав, блядь. Ну, то такое дело, это рабочие моменты. Короче, запускаем программку, бо я ж программку отключив, думаю, пока этот накачаем колесо. Запускаем программу и работаем. Вже бриться надо, блядь. А то вже потихеньку превращаюся в будулая. Так, друзья, сейчас я нахожуся в конце географії. Знаєте, де це? Я вам подкажу. Это, друзья, Троещина. Конец Маяковского, начало Милославского. Получається, то був у мене заказ, скуда я його взяв. Ой, дай Бог пам'яті. А, з Троєщини, по-моєму.
Ні. Короче, не помню. Завіз у Бортничі, віз воєнного. От. І з Бортничів опять беру воєнного, і це вже привіз сюди на Троєщину. А того не помню, скуда взяв паренька. Короче, на часах у нас уже без 5 8. Можно сказать, 8 вечера. У нас ще, грубо говоря, два с хвостиком есть. Ну, будем надеяться, что, я не знаю, мне, наверное, кажется, надо потихоньку брать с Троещины, выезжать, в сторону Воскресенки двигаться. Щоб ще який-то лишній заказ зробити, как бы моє таке мнение, не знаю. Фух. Трошки подустав. Їхали, це побалакали. Стільки багато всього порозказував. Такий пареньок уже, знаєте, професіонал свого діла. Ой. Багато історій розказав всяких. Ой, такое вот. Наче вам скажу, і робота сьогодні хорошо так іде. Але щось якийсь такий замучений. Что-то я устал. Вроді би наче й перекусив і торбу з собою взяв. Але щось все одно їсти хочу. Не наїдаюся. Короче, вот такие вот дела, друзья. Завтра у нас неділя. Хто його знає, як завтра у нас буде там робота в неділю. А там тоді опять нова неділя. І так всегда и постоянно. Сейчас якраз стою ось на конечній тролейбуса 50К. Маршрутка 192 їде з метро Почайна на Милославську. Короче, в конце географії стоїмо. Не знаю, буде, не буде. Вдруг що то буде. Як завжди, друзья, дам знать. А поки що будемо стояти і ждати якогось заказика. Друзья, взяв заказ, думаю, щоб вже додому порожняком не їхати. На часах 10:49. Я зараз стою на Уманській, на Караваєвих дачах. Мужчина позвонив, каже, жінка там десь іде, третє, десяте. Я кажу, я все понимаю, ну. От, я, честно говоря, не можу понять людей, я вам серйозно говорю. Ви заказуєте в последнюю очередь, і ще приїжджаєш, ждеш. Ну, таке впечатление, хоч уже, извиняюсь за мій французький, ото в пол одинадцятого уже з любой точки їжджай додому, бо, блядь, оце так попадаєш. Ой, блядь. Сука, нельзя по-людськи, по-нормальному закончить робочий день, блядь.